Коли я приготував цю страву з гарбуза, її полюбили навіть діти, які зовсім не їли гарбуз. Цю страву з гарбуза має приготувати абсолютно кожен, друзі. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, а я в свою чергу з радістю поділюся цим рецептом. Не гаємо ні хвилини. Поїхали! Звичайно, що основний інгредієнт у нас буде гарбуз, який ми сьогодні будемо запікати дуже цікавим способом. У мене тут, друзі, кілограм двісті, зараз будемо його доочищати. Так як він вже майже очищений, треба зняти тільки шкірку. В цьому мені допоможе, друзі, ось такий ножовий набір. Це новий універсальний ножовий набір в магазині «Щасливий кухар». Ідеальні помічники для вашої кухні, стильний дизайн, дуже комфортні ножі, легко тримати у руках, але саме головне, вони нереально гострі і довго тримають лезо. Якщо хочете собі такі ножі, магазин «Щасливий кухар» внизу в описі під відео. Розрізаю цю частинку гарбуза на двоє. І ще раз. Для того, щоб очистити гарбуз, нам потрібен ніж для овочів. Це ось цей маленький такий. Ним, друзі, дуже комфортно очищати. Бачите, ось тако просто беремо і забираємо цю шкірку. Таким чином ми очищаємо весь гарбуз. Можливо, у вас буде молоденький гарбуз, де шкірку не потрібно забирати, вона буде така тоненька, м'якенька. Тут ви вже дивіться, який у вас гарбуз. Ну, у моєму випадку шкірку забирати треба сто відсотків. Гарбуз почистили, зараз буду його нарізати. Дивіться, тут такий дуже важливий момент. Ми зараз будемо його запікати і дуже важливо нарізати його правильно. І невеликими шматками, і не маленькими, для того, щоб він не перетворився в пюре гарбузове і не був сильно сухий. Дивіться, друзі, тут треба зберігати баланс. Спочатку я його нарізаю ось такими полосками, можна сказати. Тут товщина приблизно сантиметр. Ось так. Розрізаю ще раз навпіл. І нарізаю ось такими кубиками. Ось такі кубики якраз будуть ідеальні, щоб його запекти. Якщо вже десь виходить дуже маленький кубик, нічого страшного. Так рівномірно може і не вийти нарізати. Все, гарбуз нарізано, ось так він повинен виглядати в нарізаному вигляді. Нарізаний гарбуз ми переставляємо до глибокої миски. Тут ми його зараз будемо приправляти спеціями. Спецій потрібно додати одну чайну ложку карі, одну чайну ложку коріандра, дасть нам коріандр дуже гарний аромат. А також, друзі, додаю ще одну чайну ложку базиліка сушеного. І також зараз ми додамо до гарбуза чорного перця, друзі. Але тільки на цьому етапі ми додаємо чорний перець. Коли ви запікаєте гарбуз, сіль додаєте в самому кінці. Тому що якщо ви зразу додаєте сіль, то гарбуз пустить багато води і буде вже не запікатися, а тушкуватися. Тому ми до цих спецій додаємо чорний перець, І додаємо трішки олії для того, щоб спеції добре приліпилися до шматочків. І тепер все це гарно потрібно перемішати, щоб кожному шматочку досталася своя порція спецій. Друзі, подбайте про те, щоб у вас вже була розігріта духовка на цьому етапі до ста вісімдесяти градусів. Гарбуз ми запікаємо у розігрітій духовці. На цьому етапі гарбуз я відставляю в сторону, тому що потрібно йому дати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він трішки промаринувався. А за той час ми наріжемо грецький горіх. У мене тут п'ятдесят грам грецького горіха. Його потрібно легенько ось так подрібнити. Грецький горіх дуже гарно підкреслює смак цієї страви. Його подавати треба в кінці, присипати уже готовий запечений гарбуз. Нарізаний горіх переставляємо назад, нехай він чекає своєї черги. Візьмемо деко. Попередньо деко я застелив пергаментом. Потрібно додати на деко трішки олії. Ось так гарно її розмащуємо. І тепер гарбуз ми пересипаємо сюди на деко. Потрібно його розрівняти, він повинен запікатися одним шаром. Не повинно бути там, наприклад, один на одному. Тоді, друзі, він краще запечеться, буде рум'яний, смачний і соковитий. Ось так. Роблю таке місце між кожним шматочком, щоб гарно це все пропікалося. Тепер гарбуз потрібно запікати у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Режим верх-низ плюс конвекція. Якщо є, якщо немає, то просто верх-низ. Рівно тридцять хвилин, друзі. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Саме головне, щоб ви його не пересмажили, щоб він не згорів, не був чорний, ну і щоб він не був сирий. Візьміть дерев'яну шпажку, протикніть ось тако. Якщо вже відчувається, що гарбуз м'який, ви зразу зрозумієте, тоді він готовий, можна забирати. Приблизно це займає тридцять хвилин. Друзі, гарбуз повністю приготувався, ви просто подивіться на нього. Красота, шкварчить, смажиться, забираємо його. Тепер, друзі, один трюк, який я вам рекомендую повторити. Полийте гарбуз вісімдесят грам вершкового масла ось так зверху. Це дасть такий гарний вершковий аромат, я завжди так готую, це дуже смачно. Ну і звичайно, потрібно додати сіль. Ми зовсім солі не додавали, тільки на цьому етапі я додаю сіль. Сіль даємо по смаку, друзі. І тепер гарбуз можна вже виставляти на тарілку, де будете подавати. Друзі, аромат просто неймовірний. Ви маєте це приготувати, ви маєте спробувати. Якщо ви ніколи не їли гарбуз, або ви його не любите, повірте, приготуєте цей рецепт, ви його полюбите.
Тепер зверху ми посипаємо горіхом, який ми подрібнювали. Друзі, і ця страва заграє зовсім іншими красками. Ви просто подивіться на цю красу. Неймовірно гарно виглядає. І обов'язково потрібно додати трішки руколи. В поєднанні з руколою це дуже-дуже смачно. Все, як вам, друзі, презентація? Подаєте на стіл, і ваша сім'я просто щаслива, і всі пригають від радості. І це ще не кінець. І фінальний, друзі, інгредієнт. Зверху потрібно трішки присипати ось так сирочком. Натираємо на ось такій терці. Все, тепер цей шедевр повністю готовий. Ну що, любі друзі, будемо пробувати, тому що це не можна чекати. Треба зразу пробувати. Він ще трішки гарячий, але чекати немає зовсім ніяких сил. Ммм. Вау. Друзі, це просто нереальна смакота. В поєднанні з сиром, з руколою, з горішками, це просто дуже-дуже смачно. От я вам кажу, попробуйте, і ви поміняєте погляд про цю страву. Це реально дуже-дуже смачно, друзі. А якщо відео було цікаво, а воно було цікаво, підпишіться на цей канал, поставте цьому відео лайк, а також можете поділитися цим відео своїм друзям, нехай вони також готують такий смачний рецепт. Якщо потрібна якісна кухонна техніка, яку я використовував в цьому відео, посилання на магазин «Щасливий кухар» ви знайдете в описі під відео. Також там буде мій основний відкритий телеграм-канал, де ще більше смачних рецептів. А я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!